Добрий день! Я Ткаченко Катерина, голова самоврядування Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Це проєктне відео третього етапу конкурсу «Миколаївщина – лідер України», де ми презентуватимемо ідеї, що прославлять наш край на національному або світовому рівні. Я є представницею громадської організації Active Generation, основна діяльність якої полягає в неформальній освіті для молоді, що зіграла важливу роль в концепції проєкту. Адже один з блоків тісно пов'язаний з участю підлітків у популяризації організаційних питань та отримання досвіду в участі у громадських організаціях. Більш детально розповім пізніше. Миколаїв – це не просто місто на півдні України. Це колиска українського суднобудування, місто з унікальною історією, стратегічним розташуванням і неповторною атмосферою. Наш проект спрямований на популяризацію Миколаєва як культурного, туристичного та індустріального центру, що заслуговує на визнання не лише в Україні, а й за її межами. Одним із головних напрямків проекту є акцент на суднобудівну спадщину міста. Засноване у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році як центр кораблебудування для Чорноморського флоту, місто стало символом технічного прогресу та інженерного генію. Ми плануємо створити інтерактивну виставку «Просто неба. Миколаїв – місто корабелів», де відвідувачі зможуть побачити макети історичних кораблів, взяти участь у майстер-класах з моделювання, а також дізнатися більше про відомих миколаївських конструкторів і суднобудівників. Ще однією складовою проекту стане розвиток культурного туризму. Ми хочемо показати, що Миколаїв – це місто, де поєднується промислова міць і творча енергія. Особливу увагу буде приділено молоді. Історії жителів, відеоекскурсії та інтерактивні карти міста зроблять знайомство з Миколаєвом цікавим і доступним для нового покоління. Мета проекту – не лише підвищити туристичну привабливість Миколаєва, а й зміцнити місцеву ідентичність, пробудити гордість за своє місто. Окремий блок у проєкті буде присвячений розвитку молодіжних організацій Миколаєва, адже саме молодь сьогодні формує новий імідж міста – сучасного, ініціативного, активного. Миколаїв – це місто, яке складає амбітна молодь, що не боїться змін, шукає можливості для самореалізації та активно працює над розвитком громади. Саме завдяки їй про Миколаїв дедалі частіше чують в інших регіонах України. Сьогодні в місті діє багато унікальних молодіжних ініціатив, що охоплюють екологічні, соціальні, освітні та культурні напрямки. Деякі з них вже досягли всеукраїнського масштабу, що свідчить про високу мотивацію та професійний підхід до справи. Для глибшого розкриття теми до проекту буде додано інтерв'ю з учасницею успішної миколаївської молодіжної ініціативи.
Мене звати Катерина, я поетеса, громадська діячка, співзасновниця книжкового клубу «Між рядків» та членкиня проекту «Тінь».
Тінь – це профорієнтаційний проект для підлітків, основна мета якого – допомогти підліткам краще та глибше зануритись у професію за допомогою методу тіні. Метод тіні – це те, що відрізняє нас від інших профорієнтаційних проєктів. Адже це унікальний метод, який полягає в тому, що підліток стає тінню професіонала і спостерігає за його роботою, максимально включаючись у реалії професії. Труднощів насправді багато і густо. Перш за все, це нестача досвіду та знань. Як скласти план, як знайти партнерів, як комунікувати зі ЗМІ. Просвітлюючих тренінгів на цю тему проводиться мало, тому доводиться вчитись на ходу. Отримати грант чи іншу підтримку також не завжди просто, а написати якісний, успішний грант не завжди може навіть досвідчений працівник громадського сектору. Звичайно, молодь часто натрапляє на ейджизм, особливо в адміністративних установах. Нас не сприймають серйозно, не довіряють, і з кожним новим проектом або ідеєю треба спочатку доводити, що ви таки щось можете. Молоді ініціативи стикаються з незалученістю цільової аудиторії, непоширеністю, а різна бюрократія може ще більше затягувати або навіть зупиняти процес. І що вже тут казати про нестачу часу, коли тобі треба делегувати свої щоденні обов'язки, такі як школа або навіть робота з громадською діяльністю та волонтерством, що значно ускладнює стабільну роботу над ініціативою. Насправді цікаве питання. Я вважаю, що миколаївська молодь дійсно має свій характер і смак, і це помітно навіть на фоні інших регіонів. Через те, що молодь Миколаївщини переживає непросту частину історії міста, вона тут більш загартована. Є відчуття, що ми вже стільки пройшли і нас вже нічого не може зламати. На жаль, або на щастя, через відсутність активної підтримки влади або структури, які б розвивали молодіжні ініціативи, багато хто звикає, що якщо ти хочеш щось змінити, зроби сам. І в цьому є драйв, зрілість і самоорганізація. Також молодь Миколаєва одночасно тримається рідного і активно прагне до ширших горизонтів, навчання за кордоном, участь у всеукраїнських і міжнародних проєктах. Але кожен все одно повертається сюди, до рідного міста, аби продовжувати розвивати, підтримувати та модернізувати Миколаїв. Узагальнюючим тезисом я скажу, що миколаївська молодь без зайвої глянцевості. Ми не намагаємось грати в столицю чи копіювати тренди. Ми чесні, відкриті та прямі у своїх цілях. Так, я вважаю, що тінь змінює обличчя міста. Хоча ці зміни не завжди гучні чи очевидні одразу, вони відчутні на більш глибшому рівні. Коли підлітки отримують можливість зануритись у справжній світ професій, поспостерігати за роботою спеціалістів, поставити свої запитання і почути щирі відповіді, це змінює їхнє сприйняття не лише себе, а й середовища довкола.
Місто починає оживати в їхніх очах. Вони бачать не просто будівлі чи вулиці, вони бачать історії, можливості і тих людей, які творять. І саме ці підлітки, які сьогодні просто спостерігають на тіньовій сесії, вже завтра стають тими, хто творить. Це і є трансформація міста зсередини, через молодь, через натхнення, через дію. Для мене тінь – це не просто про орієнтацію у виборі професії. Це про віру в себе, про відчуття, що ти не сам, що твої інтереси мають значення. І коли ми даємо підліткам цю підтримку, це середовище, то ми водночас інвестуємо в місто. Я вже бачу зміни, хоч і молодіжна політика в Миколаєві тільки почала зароджуватися, але ці зміни, вони вже неймовірні. Молодь стає активнішою, сміливішою, більш усвідомленою. Вони більше не чекають, поки хтось за них вирішить. Вони самі ініціюють проекти, створюють спільноти, збираються на хаби, працюють волонтерами, розвивають культурні та освітні простори. Молодь починає ставити питання «навіщо?», а як інакше? А що я можу зробити? І це є ознака живого міста. І насправді це дуже надихає. Бо коли підлітки розуміють, що їхній голос важливий, вони починають говорити, діяти та, що найголовніше, створювати.
Цей проект стане прикладом того, як історія може надихати на розвиток, а спільні зусилля перетворити місто на точку тяжіння для нових можливостей.